Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити такій темі, як паросток у в'язаному виробі. Що таке паросток, якщо хтось не знає, це різниця між спинкою і передом. Так, трішки надв'язати потрібно для того, щоб не тягнуло. Ось для прикладу. В людей ми в'яжемо паросток на шиї. У виробах для песиків у них більш яскраво виражена грудка. Відповідно, потрібно тут цей паросток. Але маленькі собачки, такі там до 3 кг, взагалі, в принципі, не потребують цього паростка. Ну, так у них гарно лягає все і без нього. Для прикладу, в мене є одна собачка, яка важить 5 кг, то для неї, ну, я вдягаю светрик без паростка, але, ну, можливо, було би і, звичайно, гарніше. Тому ми якраз і спробуємо зв'язати з паростком, і для вас пригодиться, можливо, ви щось будете в'язати, ну і просто для загального розвитку потрібно це знати. Отже, в мене є вже заготовка резиночкою 1 на 1, я зв'язала горловинку, ось таку. В останньому ряді я вже перейшла зразу на спиці 4,5 мм, щоб тут в процесі в'язання не міняти вже спиці. І зараз покажу, як ми будемо його вив'язувати. Отже, всього в мене є 48 петель. По одній петлі буде лінія реглану. Це в мене буде по одній виворотній. Так, 11 петель у мене це будуть петлі переда, по 5 петель на рукавчики і залишається 23 петлі на спинку. Отже, зараз ми будемо лише, ну, якби ось цю частинку задіювати в роботі. Ось тут в мене буде початок в'язання. Ми з вами пров'яжемо ось ці петлі переда, регланні лінії. До речі, зробимо зразу перші прибавки. І ось тут я ставлю цифру 1. Ми після регланної лінії і прибавки першу петлю одразу обгорнемо якби ниткою, розвернемось і підемо в зворотньому напрямку по виворотніх петлях. Тут також ми першу петлю після прибавки обгорнемо і знову повернемось сюди до рукавчиків. Тут другу петлю Одну пров'яжемо, другу петлю ми її також обгорнемо, повернемось, тут також другу петлю обгорнемо, повернемось, і також другу петлю обгорнемо і повернемось сюди, і тут уже другу петлю обгорнемо і підемо в в'язання по колу. Зараз я ще раз це перемалюю. І будемо собі відмічати 48 петель. Все, і зараз в процесі в'язання я вам буду все показувати. Ось так я поставлю, щоб було видно. Так, ось наше в'язання. 11 петель. По одній лінії реглана в мене ось тут вони виворотні. До речі, початок в'язання в мене якби ось тут на лицьовій, але я на одну петлю трішки змістила. Якби на одну петлю повернулася. Отже, ось звідси в нас починається в'язання. Ось тут. Ми робимо першу прибавку по правому рукавчику. Піднімаємо ниточку ось цю посередині, кладемо її на ліву спицю і пров'язуємо за коротку стінку спереді схрещеною петлею. Далі ось цю резинку обов'язково в'язати класичним методом, тому що вона тоді буде рівненька, гарна, а якщо бабусиними, то вона буде така перекривлена. Так, пров'язуємо петлі переда. Пров'язуємо ось ця виворотня лінія реглана. Перекидуємо маркер і після маркера також нам потрібно зробити прибавку. Піднімаємо ось так петлю і за задню коротку стінку пров'язуємо схрещеною петлею. Так, і тут у нас було одиничка. 1, 2, 2. 1, 2, 2. Тобто ось цю одразу першу петлю лицьову ми її обгорнемо. Як ми її обгортаємо? Піднімаємо ось так спицею, робоча нитка за роботою, і ось так просто обгортаємо і повертаємо її на ліву спицю. Повертаємось на виворотній бік, Тут ми пров'язуємо по малюнку. Так, виворотня. Резиночку не забуваємо класичним методом. Так, маркер перекидаємо і одразу за маркером першу лицьову петлю, першу виворотню петлю ми обгортаємо ззаді наперед. Також обгорнули, петлю повернули на ліву спицю і розвернулись. Так, це ми зробили ось це. Маркер знову перекидаємо, пров'язуємо одна лицьова і знову на лицьовому ряді перед лінією реглана нам потрібно зробити прибавку. Одягаємо ось так короткою стінкою до себе і пров'язуємо лицьову схрещену. Так, далі в нас знову йдуть петлі переда резиночкою. Пров'язали лінію реглана, маркер перекинули, знову робимо прибавку, одягаємо ось так короткою стінкою за задню стінку, пров'язуємо схрещеною петлею. Пров'язуємо далі лицьова, і ось тут ми дійшли до першої петлі, яку ми обгортали. Ми піднімаємо ось це обгортання, кладемо його на спицю. Зараз в мене ця перекрутилася. Повертаємо петлю, щоб вона була не схрещена, і дві разом за задню стінку ось так от пров'язуємо. Так, далі в нас йде двієчка. Тобто одну петлю ми пров'язуємо, Лицьовою, і наступну петлю нам потрібно знову обгорнути. Підхоплюємо петлю ззаді наперед, повертаємо петлю на ліву спицю і повертаємось знову на виворотній ряд. На виворотньому ряді пров'язуємо все по малюнку. Петлі переда класичними. Зараз в мене маркер не там. Так, дійшли до обгорнутої петлі, також за задню стіночку одягаємо на ліву спицю і пров'язуємо їх виворотніми. Обов'язково можете перевірити ось тут, щоб не була схрещена. І в нас також іде два, другу петлю нам потрібно обгорнути. Одну я пров'язую виворотньою і другу петлю, робоча нитка за роботою, перед роботою, і також її обгорнули і повернули на спицю. Так, ідемо по лицьовому ряді, в'яжемо лицьові петлі рукавчика. Тут нам потрібно зробити прибавку, одягаємо петлю, зробили прибавку і в'яжемо петлі переда. Так, дов'язали до лінії реглана. На початку рукавчика також робимо прибавку.
За задню коротку стінку схрещеною петлею. Пров'язуємо петлі, дійшли до обгорнутої петлі, знову піднімаємо ось так спереді на спицю, одягаємо і пров'язуємо їх дві разом. Так, тепер у нас також йде 2, тобто другу петлю ми маємо обгорнути. Пров'язуємо одну лицьовою і наступну обгортаємо. Так, і повертаємося. Пров'язуємо виворотній ряд до обгорнутої петлі. Дійшли до обгорнутої петлі, ось цю довшу стіночку ззаді одягаємо на спицю і пров'язуємо її виворотньою петлею. І тут нам також потрібно двіючка, одну петлю пров'язати і наступну обгорнути. Пров'язуємо її виворотньою і наступну петлю обгортаємо. Повертаємося на лицьову сторону. В'яжемо петлі рукавчика. Дійшли до лінії реглана, робимо прибавку. Пров'язуємо петлі переда. На початку рукавчика також робимо прибавку.
Дов'язали до обгорнутої петлі, піднімаємо ось цю довшу сторону, пров'язуємо їх дві разом. Так, і зараз ми йдемо в'язання по колу. Ось це в мене лінія реглана також, тому тепер я пров'язую тут також прибавку. Пров'язую лінію реглана, повертаємося на спинку. По спинці ми також робимо прибавку після лінії реглана. І по спинці в'яжемо, ну, в мене, в моєму випадку, всі лицьові. Якщо ви тут собі запланували якісь там узори, то в'яжіть узор. Так, це вже нам не потрібно. Ми дов'язали до лінії реглана, тому перед лінією реглана робимо прибавку. Повертаємося. Пров'язуємо лінію реглана, перекидаємо маркер. Ось тут нам також потрібно зробити прибавку. Так, і ми дійшли до останньої обгорнутої петлі, ось цієї.
Цю нитку, якою ми обгортали, ми піднімаємо на спицю. Так, тут мені петлю потрібно повернути, щоб вона не була схрещена. І дивіться, що потрібно зробити. Потрібно якби пров'язати їх дві разом, але цей метод мені не дуже подобається, тому що тут потім така досить велика дирка залишається. Тому я зроблю трішки інакше. Ось ця ниточка, яка її якби підтягує. Є. Так, я її поверну, підтягну цю ниточку і цю ниточку одягну на спицю. Далі я їх поверну ось так. Ось так. І тепер пров'яжу ось цих три петлі, всі три, які я одягнула на спицю, я пров'яжу лицьовою петлею. Все. І так вона більш підтягнеться і не буде там дирочки. І дов'язуємо лицьові. Так, є. Далі уже прибавки ви робите через ряд. В одному ряді вже в в'язанні по колу, в одному ряді ви робите прибавки, в наступному ряді ви їх не робите. Починаються вони ось тут. Ось, тобто ми зробили прибавки, зараз цей ряд ми мусимо зв'язати без прибавок.
Ось і все. Таким методом, бачите, наскільки ми подовжили перед. Десь орієнтовно на 2 см. Якщо потрібно більше, то, відповідно, більше потрібно зробити ось цих поворотів туди-сюди. Ну, але якби ось так воно робиться. Якщо вам буде потрібно, ви собі просто це в'яжете, розраховуєте і все. Скільки вам оцих поворотів потрібно зробити. Все, якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!